Тобто держава повелася по-бандитськи. Держава вирішила їх трохи облапошити. Коли Саакашвілі цього не виконав, Порошенко позбавив його громадянства. Влада Зеленського створює ще одну вирву, тепер вже демографічну. Перспективу по війні дефіцит робочих рук в нас складатиме, мінімум 7 мільйонів десь. Про своє збагачення вони не забувають. Міністр оборони Польщі раптом заговорив про те, що Польща буде готова сприяти поверненню військовозобов'язаних на територію України. Заберіть українців, бо нам дихати нічим. Добре, українці заберуться з Польщі. Навіть своїм куцим розумом до цієї підлості ця влада не може додуматися. Вона діє за чиїмось технологічними картами. Вітаю, друзі! На тлі позитивної інформації про те, що нарешті боєприпаси починають надходити в українські війська, трапилася дуже скандальна історія в Варшаві. І ця історія про безвідповідальність держави. Що трапилося? Держава розіслала запрошення людям, які сплатили за виготовлення паспортів, що вони можуть приїхати і отримати їх в Варшаві. Дехто їхав за 700, за 1000 кілометрів. Коли ці люди з'явилися у пункт видачі паспортів, сервісний центр, виявилося, що видавати ці паспорти ніхто не хоче, що це рішення спущене з Києва. Тобто скандал. Розлючені люди, які заплатили за послуги гроші, просто відмовились виходити із центру надання адмінпослуг. Тобто держава повелася по-бандитськи. Спочатку через неспроможність організувати якісні робочі місця, а тепер, коли люди опинились за кордоном, держава вирішила їх трохи облапошити. Причому всі пам'ятають, коли з початком Великої війни десятки тисяч людей поверталися із Європи, щоб воювати за свою країну. Але цей ентузіазм був знищений владою, подавлений владою, розпорошений владою. Врешті-решт, Поведінка людей, і особливо останній закон про мобілізацію, так збісив багатьох, що люди з переляку почали просто створювати ажіотажний попит на документи, на що держава просто забила болт, так би мовити. От не вистачає їм бланків паспортів і тому подібне, тому що треба познущатися із своїх громадян. Якщо люди опинились за кордоном і держава від них відмовляється, то це ж антиконституційна дія. Хочу нагадати, що Зеленський після своєї перемоги, ну, звичайно, на ниві ненависті до Порошенка, що зробив? Він відновив українське громадянство Михаїлу Саакашвілі. Сам Саакашвілі обдурив українську державу, тому що він не дооформив як слід документи, йому дали рік на дооформлення документів і на отримання повноцінного громадянства. Коли Саакашвілі цього не виконав, Порошенко позбавив його громадянства. Тому що Саакашвілі обдурив українську державу, за громадянство якої він змагався. Отже, на виході сам Зеленський показово відновлює громадянство Саакашвілі, але коли роздивився, хто ж такий насправді Саакашвілі, і з цієї паршивої вівці вовни клок не вистрижеш, тому що легендарний Саакашвілі реформатор і Саакашвілі вже пізніх часів це абсолютно різні люди. Тоді українська влада тихенько видавила його через хитру схему з України, і Саакашвілі опинився у грузинській в'язниці. Тобто догодили росіянам насправді. Насправді це був елемент торгу з Путіним. Здача Саакашвілі була для Путіна важлива. Путін хотів привчити пострадянський простір до думки, що жодна революція успіху ніколи на цьому просторі не матиме. Через що Зеленський підіграв Путіну оцим жестом, ну, скажімо, стимулюючи виштовхування Саакашвілі з території України. Ну, Бог з ним. Але ж мова про громадян України зараз, про нормальних громадян України, яких через абсолютно дурацьку поведінку влади після 19-го року багатьох із них видавили просто з території України, бо як тільки з'явилася можливість, коли ковід дещо вщух, люди поїхали, бачачи безперспективність влади Зеленського, неможливість нормально розвивати бізнес в Україні. І хочу нагадати, що Польща насправді свого часу створила дуже непогані привабливі умови для українського бізнесу. Десятками тисяч реєструвалися українські компанії в Польщі. Десятками тисяч. Навіть В минулому році, по-моєму, українці зареєстрували чи не 12% нових компаній в Польщі. 12%, хоча населення українське там уже складає десь приблизно 700 тисяч. Тобто був період, коли в Польщі зависало 1 200 000 українців, але тихенько перебазовувалися далі на захід. Зараз найбільша кількість українців проживає в Німеччині. Так от, оці останні дії щодо консульського забезпечення громадян України, вони дещо, я б сказав, навіть порадували західних партнерів. Тому що відмова України від своїх громадян, а те, що вчинив міністр Кульоба і його ці, ну, я б сказав, неповносправні з міністерства, ну, зрозуміло, що це все, звичайно, дії Банкової і Єрмака. Ну нема в нас самостійних міністерств, всі нитки сунуть до Єрмака. Тому ситуація, коли, ну, ситуація пошуку винуватців – це Зеленський і Єрмак. Це безпосередньо Зеленський і Єрмак. Але тепер обставини розвертаються зовсім іншим чином щодо громадян України в Європі. Якщо українська держава почне діяти в такий спосіб, як вона зараз діє, українці почнуть масово набувати громадянство інших країн. І так, за оцінкою Елли Лібанової, директорки Інституту академіка і директорки Інституту демографії українського, десь 30% біженців українських вже не повернулися б і без того в Україну. Оця дія, яку розпочала українська влада, стосується приблизно 600-700 тисяч чоловіків. Але ж загалом там величезна купа дітей, величезна купа чоловіків непризивного віку з 18 до 25 років. І те, що зараз розгорнулося, і ця вся міфологія, і ці всі стояння тисяч людей під консульськими установами українськими, свідчить про те, що, по суті, українська держава вигонить своїх громадян з України, відхрещується від них. І враховуючи те, як починають боротися за українських біженців різні країни європейські, можна сказати, що влада Зеленського створює ще одну вирву, тепер вже демографічну, тому що величезна кількість жінок якраз фертильного віку Швидше за все не повернуться в Україну. Ми спостерігали одну історію, коли дружини українських бізнесменів, які пішли на війну, почали створювати бізнеси в Польщі, переносити свої компанії до Польщі, в надії, що чоловіки потім повернуться. Але якщо українська держава думає про свій розвиток, то вона закопує свій розвиток на наших очах. Справа в тому, що за оцінками демографів і особливо різних асоціацій роботодавців, Україні вже станом на десь на осінь минулого року не вистачало приблизно 4,5 мільйони робочих рук. Силою цих людей повертати – це відганяти від України. І ми потрапляємо в дуже дивну пастку. Справа в тому, що частина військових, пройшовши таку складну, важкучу і травматичну війну, вже будуть неспроможні повернутися повноцінно на виробництво, в індустрії. Але паралельно з цим ми не бачимо активності держави зі створенням робочих місць для людей з потребами, які повернулися з війни. Ну так, ми от спостерігаємо дуже активне наповнення центрів комплектації людьми з пораненнями, людьми, які воювали, які розуміють, що таке військова справа, і те, що військове відомство старається цих людей вберегти на своїй орбіті, бо вони віддали частину здоров'я на оборону країни, це, ну, по-людськи правильно. Але це упирається лише в політику військового відомства. Військове відомство не безрозмірне, не гумове, воно не працевлаштує такої кількості людей, які через поранення, через травми списані з військ. Але ж економіка, індустрія, промисловість могли б створити умови для працевлаштування таких людей. До того ж, багато з них з дуже хорошою освітою. Фізичні вади через поранення – це ж не пересторога, щоб людина не могла займати посаду інженера в серйозному виробництві. Мало того, що згорнуто, ну, частина економіки почала трохи відживати, і зараз дуже цікава крива спостерігається щодо пропозицій унікальних робочих місць, тобто таких унікальних спеціалістів. Так от, Що дивно, що таких людей унікальних професій є приблизно на 150 тисяч більше, ніж це пропонує промисловість, економіка. Це враховуючи те, скільки абсорбували Збройні сили хороших спеціалістів, їх вивели з економіки. І то економіка зараз не може дотягуватись. Це означає, що на перспективу по війні дефіцит робочих рук в нас складатиме мінімум 7 мільйонів десь. Мінімум. І як вони збираються відроджувати країну після всього цього? Мені здається, що це наскільки осмислена руйнівна дія влади. Ну, вони ж, як кажуть, дурень дурним, а мила не їдять. Про своє збагачення вони не забувають. Але самозбагачення заради того, щоб напхатись під час війни грошима, а що ви з ними будете робити і де ви будете? Ви думаєте, що ви все вивели в крипту і втечете? Ні. Люди, які повернуться з війни, люди, в яких повідбирали бізнеси, вони на милицях за вами будуть ганятися. Дорогі зелені, дорогі слуги Зеленського. Тому, насправді, прецедент у Варшаві, він репутаційно складний. Міністр оборони Польщі раптом заговорив про те, що Польща буде готова сприяти поверненню військовозобов'язаних на територію країни. Та Польща, мені здається, постала перед тою ж самою проблемою, що й Україна. Бо якщо українські працівники мігрують далі з Польщі на Захід, то Польща впреться в певну стелю економічного росту, коли вона не зможе розвиватися без українських працівників. Але чомусь національне его в Польщі дуже зараз педалюється. Тобто, заберіть українців, бо нам дихати нічим. Добре, українці заберуться з Польщі. Вони вже забралися, вони вже в Німеччині, вони вже в Британії, вони вже в Канаду переїжджають, вони в Норвегію, Швецію переїжджають, в Ірландію, Ісландію, в Іспанію і Португалію, до речі, де хороші вже нові діаспори четвертої хвилі. Але ці люди не через дії, які вчиняє держава зараз, ці люди вже не захочуть повертатися додому. Тобто вони будуть приїжджати по війні в Україну, але з паспортами інших країн, І якщо ще українська держава придумає, в який спосіб спробувати їх облапошити, то ці люди навіть перестануть взагалі повертатися в Україну. Це наскільки деструктивна політика, що, мені здається, навіть своїм куцим розумом до цієї підлості ця влада не може додуматися. Вона діє за чиїмось технологічними картами. Ну, надто вони вже тупі, щоб діяти самостійно в такий спосіб. Надто тупі, на жаль, перепрошую. А поза тим, дякуємо Збройним силам, бо фактично єдиною інституцією, ну, об'єднаною інституцією, всі силовики, і прикордонники, і СБУшники, попри те, що там скандал на скандалі, і поліція, і МНСники, тепер це називається Державна служба надзвичайних ситуацій, рятувальники, ці всі якраз інституції і користуються найвищим рівнем довіри, не Зеленський. Після блоку всіх силовиків і церкви, аж там уже йде на сьомому місці Зеленський. Але через дії своїх оцих шавок, думаю, що Зеленський скоро опиниться в кінці опитувальної таблиці. Дякую, друзі. Поділіться цим відео. Напишіть свої думки з цього приводу, що я озвучив. Бо дуже не хочеться розкидатися рідними душами в той час, коли ці рідні душі ще й гинуть на війні. Переможемо. Слава Україні!